Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, Богу є діло до того, в якому стані сьогодні твоє серце, в якому стані твоє життя. Він приходить до Адама, коли той згрішив з Євою, і він питає: Адам, де ти? Що з твоїм серцем, що з твоїм життям? Сьогодні Господь, Він шукає нас. Інколи ми думаємо, що ми Його шукаємо. Та, ми Його шукаємо, і перед цим я зачитував певний текст. Але ми повинні зрозуміти найбільше того, що робить Бог, це Він шукає нас. Він шукає нас. Ще раз, Він приходить до Адама і Єви, і Він говорить, де ви? Не Адам і Єва шукають Його. Він, бачачи, в якому вони стані, що вони в гріху, що вони не послухались, вони в бунті. Він приходить і говорить: Адам, де ти? Тому що дуже часто ми думаємо, що це ми шукаємо, ми рішаємо, все ми. Ні, він приходить. І в той же час, коли ви будете читати Псалом двадцять шостий, там написано, він вкладає в наше серце бажання шукати Його. А знаєте чому? Він вкладає в наше серце бажання шукати Його, тому що Він шукає нас, і Він хоче стосунків з нами. І це саме важливе, що ми повинні з вами зрозуміти. Амінь.